Завдяки ехокардіографії ми вирішуємо багато проблем. Чи є у нас вроджені вади, як працюють клапани, як скорочуються, як розслабляється серце, чи є у нас рідина в перикарді. Це все дуже важливо для кардіологічних хворих. Для пацієнтів важливо зробити електрокардіограму та УЗІ серця при скаргах, що з'явилися при навантаженні. У вас з'явилася одишка або у вас з'явились болі. Останній час ви перенесли ковід і у вас з'явились порушення ритму. Вам стало важко підніматись на поверх. Було б доцільно звернутися до вашого лікаря, який, звичайно, направить вас до кардіолога або на УЗІ серця, або на кардіограму. Зазвичай після ковіду всі хвилюються про стан їх легень. І майже ніхто не думає про те, що серце також постраждало. Просто з'явилася одишка, яку всі списують за рахунок легень. А насправді йшов міокардит, і будуть досить важкі наслідки, якщо не лікувати постковідні міокардити. Для постковідних хворих дуже важлива є ехокардіографія. Збільшується серце, зменшується скоротливість серця і з'являється рідина в перикарді. Все це потрібно лікувати. І все це лікує кардіолог, але після того, як побачить дані ехокардіографії. Дуже важливими, хоча і ми говоримо додатковими методами дослідження, являються лабораторні. Вони виявляють гіперхолестеринемію, вони виявляють гіпокаліємію, вони виявляють збільшення ферментів, що знаходяться у пацієнтів. І це дуже важливо для їх лікування і для діагностики. Ціною невчасної діагностики може являтися саме життя. Невчасно діагностований стеноз аортального клапана може закінчитись одного разу, коли у вас запаморочиться голова і зупиниться серце. І ніхто нічого не може зробити навіть в умовах стаціонару.